І сьогодні ще є дуже важливі рішення. Це закон, який гарантує належне бюджетне фінансування для сил оборони на зброю, на дрони, на виплати воїнам та рідним наших воїнів. Надзвичайно важливо, щойно теж підписав, і це гарантія, що будуть виплати нашим воїнам на передовій і всі належні виплати рідним наших полеглих героїв. Також я доручав, і ми погодили з військовим командуванням рішення щодо додаткових п'ятнадцяти днів відпустки для наших військових, щоб у серпні це запрацювало. Також ухвалений закон, який дає більше можливостей ветеранським підприємствам. Ці закони вже є. Ці закони вже будуть працювати. Тож цей день дійсно результативний і відчутний для людей. Я дякую всім, хто захищає Україну, українців, українські національні інтереси. Слава Україні!